Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Багато бачу в соцмережах таких постів, чи вигідно тримати свині. І як вигідно для себе, чи для живою вагою продавати, чи різати продавати. Сьогодні хотів на цю тему зняти таке коротеньке відео. Я пробував і для себе, і продавав живою вагою, і різав, і продавав м'ясом, і коптив, продавав копченостями. Але це залежить від того, яка в кого ситуація. Якщо тримати для себе, потрібно мінімум тримати двоє. Це моя така думка і мої варіанти такі. Тому що якщо тримаєш двоє свиней, я продав льоху, в одному з попередніх відео я показував, взяв я 16 чи 17 тисяч, не пам'ятаю. Там тому відео є. Якщо тримати двоє, одне можна продати, одне зарізати собі, і гроші на корма, що годувалися двоє, вернуться, ще й можна заробити і можна вийти на нулі. Або ще й заробити. Щоб не купляти, не витрачати кошти. Але це коли є час на те, щоб вирощувати його, це коли є комбікорма, якими годувати, є можливість їх придбати, це коли є приміщення, де тримати їх. Якщо цього всього немає, тоді вигідніше купити живою вагою свиню, навіть якщо там одну на двох, зарізати, і вигідніше буде, чим купляти там м'ясо, сало на базарі. Тепер, якщо тримати, відгодовувати для продажу живою вагою. Так, живою вагою це набагато, скажімо так, дешевше виходить, чим м'ясо. Але, знову ж, якщо немає де продавати м'ясом, Немає де продавати м'ясом, потрібно далеко возити. Це по-перше. По-друге, потрібно місце, де продавати. По-третє, щоб продавати живою вагою, це потрібно цим займатися постійно. Не живою вагою, а м'ясом цим займатися постійно. Живою вагою це набагато легше. Тому що зателефонував до заготовачів, до тебе приїхали на подвір'я, зважили і заплатили тобі гроші, ти ні про що не думаєш, що в тебе там залишиться, не залишиться. Тому що якщо продавати м'ясом, воно також не все получається, не завжди получається так, як воно хочеться. Якщо взяти, тримати 5 свиней, відгодовувати і продавати живою вагою, то можна 2 свині піде на відгодівлю, а 3 свині це можна заробити. Заробити гроші. З 3 свиней беремо в середньому 15 тисяч за свиню, так як зараз, така як зараз ціна. Зараз ціна була в нас 90 гривень за кілограм живої ваги. 15 тисяч в середньому за свиню. Це вийде 45 тисяч, це чистими. Тому що ми тримали п'ятеро, 2,30 ми відкидали на комбікорма, ну там вже враховувати все світло, роботу, все. Це 15 тисяч. Перепрошую, не 15, 30 тисяч. А 45 це чистими. Чистими 45 тисяч. Це за півроку. За 6 місяців. За 6 місяців 45 тисяч. Тому що ось я годував цих, ці в мене трошки довше росли, але і вони більші. Вони були 8 місяців. Попередній в мене виводок був, я в 5,5 місяців різав, у мене вони були вже по 145 кг. Це ті, які я різав на Пасху. Кому буде цікаво, подивіться мої попередні відео. Тепер варіант продавати м'ясом. Так, це варіант непоганий. Варіант непоганий. Але, знову ж, це потрібно, так як я казав, потрібно довідка, потрібно місце, потрібно зарізати, потрібно де його тримати. Якщо кажуть, о, баригам здавати.
Ну, ніхто ж нікому не забороняє бути баригами і приймати. Я не скупляю і не продаю. Бо зараз почнуть писати коментарі, що я там захищаю чи що. Але ніхто нікому не забороняє. Беріть, купляйте, продавайте. Так, якщо ви взяли вдома, зарізали одну свиню, сусіди, там, куми, родичі у вас її розкупили, ви подивилися, непогано вийшло, майже в два рази більше. Але якщо ви берете ці свині кожен день, чи там через день, тому що якщо ви продаєте на базарі, у вас має бути завжди продукція. І продукція завжди має бути свіжа. Ви сьогодні повезли на базар, а на базарі стоїте не тільки ви один, там ще такі, як ви є, і чоловік 5 саме менше. Вам потрібно продати, але ж ви його не продасте за один день. Ви везете на другий день. І потрібно знов свіже, знов купляєте. Якщо м'ясо там розібрали, якась нога, сало залишилося, і вам потрібно десь його подіти. І це також потрібно мати всякі шляхи відходу, як то кажуть, всякі точки реалізації, щоб вас десь ви мали його збути, щоб ви його не викинули, його переробити. Тому це не дуже так і все легко купляти і продавати. Так, заробіток є, але це і велика праця. Це не просто так. Тепер варіант з переробкою. То ж саме, що з м'ясом. Як би сказати, коптити сало, підчеревина, м'ясо, там ребра, ще хай буде ви закоптите. Так, воно виходить в два рази дорожче. Але, знову ж, потрібно куди його реалізувати. Якщо взяти на свята, у вас можуть його скупити, там Різдво, Пасха, Новий рік, то в будний день потрібно спочатку вистроїти свою клієнтську базу, а потім вже, ну, якби заробляти. Тому не все так легко, як воно здається. І пишуть, що вигідніше. Для кожного, хто займається цим, є свої варіанти і свої рішення, і своя вигода. В когось є так, що немає можливості він транспорту вивезти то м'ясо, зарізати.
У нас зараз беруть тільки но 1000, брали, я не знаю зараз як беруть, брали 2-3 місяці назад 1000, щоб зарізати. А зараз з нашою обстановкою, зараз ви не знайдете різника, тому що ніхто не хоче нікуди виїжджати. Зараз вже везуть до різника, це знайди машину, загрузи свиню, завези, там заріжуть, потім знову приїжджай, знову вези додому. Це також не все просто. Тому для кожного варіанти свої, кожен має вибрати варіант для себе. Тому що якщо в одного є можливість зарізати, він сам ріже, є свій транспорт, є своє місце на базарі, є свої клієнти, він вивіз, продав і він заробив 25 тисяч, то в другого він може найняти різника, заплатити 1,5-2 тисячі, найняти машину, теж заплатити з тисячу, вивезти на базар. На базарі його ніхто не знає, в нього куплять там на 2-3 тисячі, хай 5. І він привезе ще ці обрізки і ці перелапані шматки додому. Він тих 5 тисяч, що заробив, він віддав за машину, за місце, за різника, за довідку. І він в нього не дуже в нього щось вийде заробити, якщо продавати м'ясом. Тому кожен має для себе поставити, як би сказати, ціль чи ну, свої пріоритети. Як в нього виходить краще. Якщо в нього є можливість вивезти, зарізати, вивезти м'ясо, він ріже, вивозить м'ясо, продає, має клієнтів. Якщо немає в нього такої можливості, а хочеться, ну, хотілки можна трошки прикручувати, тому що потім знову ж ці самі люди кажуть: о, це свинарство, воно збиткове, ніхто нащо ним займатися, це зарізав, завіз, ніхто нічого не вийшло з тої свині. Воно і не вийде, якщо нема свого транспорту, нема, сам не ріжеш, нема місця, це все наймаєш і за все платиш, то краще приїхали заготовачі на подвір'я, зважили. Але також я собі придбав ваги собі і сам, ну як, зважую разом з заготовачом, зважую свої свині, не міряю мотузочками, тому що, ну, не знаю, мотузочками воно не дуже вигідно. В наступному відео я розкажу про мотузочок, як в мене міряли мотузочком.
Ось так, ось така ситуація. Це наші горобчики. Ось такі вони вже попідростали. Це наша мальвінка. Тому ось таке відео я хотів зняти і розказати. Тому що питають, хто займається, напишіть, як вигідніше. Для одного вигідніше може бути живою вагою, для іншого вигідніше може бути різати. Якщо тримати 100 свиней, чи там, ну, скажімо, 100 свиней і 50 ви на оборот на круг здаєте, то, звісно, ви живою вагою здали, ви приїхали, вам заплатили гроші, і ви не граєтеся, ви не зможете 50 свиней продати там, скажімо, за тиждень. Ось така ситуація і така моя думка така. Але це особисто моя думка, я так думаю. Але кожен для себе вирішує, розставляє свої пріоритети, дивиться свої можливості, як йому виходить, і вирішує, як краще робити. Чи живою вагою, чи різати, чи переробляти. Як скажем, я придбав коптильню, я попробував так. Переробляти також можна, можна переробляти, можна продавати, продукція йде, але знову ж на це потрібно час, потрібно клієнти, щоб брали продукцію, щоб не накоптив коптильню м'яса і тебе взяли там кілограм 5-10, а то ти не знаєш, куди його діти, ти розкладаєш холодильники, світло виключають, і ти їсиш, аж лопаєш. А грошей виходу нема ніякого. Тому це кожного особисто, як би сказати, свій має бути напрямок і своє має бути рішення. Як займатися. Треба відштовхуватися від своїх можливостей. У мене також, в мене такий хлівчик невеликий. От в мене, якщо взяти по комбікормах, в мене є зараз можливість тримати до 100 свиней. У мене є гранулятори, в мене є змішувач, в мене є зернова група, білкову групу можна купити по вигідній ціні, по дешевій. Але в мене немає можливості в приміщенні. В мене немає приміщення для того, щоб тримати 100 свиней. Тому ми відштовхуємося від того, що є. Ми тримаємо. Максимум, що можемо тримати, це 10-12 штук.
В майбутньому, звісно, планую щось будувати, але поки що робимо так, як є. Перед Різдвом ми зарізали два кабана. Цього планували різати собі, але так як я й казав, що не все так воно виходить, як хочеться, залишилося м'ясо. І ми вже то м'ясо залишили собі, тому що цей кабан мав різатися для себе. А цього кабана вже здамо живою вагою. Я вже телефонував до заготовача знайомого, він вже має десь приїхати на днях і забрати. Ось так. Ось така ситуація і такі заробітки, і така вигода. Тому не завжди слухайте порад інших, тому що в одних можливості одні, у вас можуть бути можливості зовсім другі. І вам порадять робити так, ви попробуєте, а, ну, на виході у вас нічого не вийде, тому що у вас зовсім інші можливості були. Ось так. На цьому буду закінчувати своє таке відео коротеньке. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.